Цей вірш називається «Вибрані місця із листування з Гаррі Поттером». І він буде зрозумілий тим, хто читав книжку чи бодай бачив фільм про цей чарівний світ, про Гоґвортс, школу чарівництва, і про його персонажів. Ну як воно, любі друзі, живеться серед химер? Тримаємось, Гоґвортс в облозі, і навіть Дамблдор помер. Стоїмо тут і ти, і він, і я, впритул лицем до лиця, а той, кого не можна називати на ім'я, матеріалізується. Ми маєм таки осягнуть її метафори точність витворної, магії жовто-блакитної, а також червоно-чорної. Ми зайвого слова не зроним, якщо потреби без. Пошли нам, експекто патронум, прийди нам поміч з небес. Вибору ми не мали, до кого себе віднесеш. Все-таки ми не магли, нехай напівкровки, та все ж. На сході з самого низу, так і не вставши з колін, чорним потворним слизом сльозиться наш Слізерін. Та ясно усім нормальним, побільше б лиш їх знайти, на сході також не магли, на сході наші брати. Якщо ми разом ударимо, зламаємо давнє прокляття і нашими спільними чарами прорвемо облогу, браття.